А як часто потрібно проводити тестування на проникнення?
Загалом рекомендується проводити тестування раз на рік або при внесенні значних змін до інфраструктури. У випадку останнього, наприклад, компанія вирішила запустити якийсь новий сервіс або якусь нову платформу. І бувають випадки, коли допускаються певні помилки з точки зору налаштувань безпеки, або загалом було вже завчасно встановлено якісь вразливі компоненти, або написано вразливий код. І в результаті цього з'являються нові проблеми безпеки, і саме тому, щоб вчасно їх виявляти, рекомендується проводити пентест після внесення змін в інфраструктуру. Ну або раз на рік. Загалом пентест передбачає багато етапів, зокрема навіть організаційних. Для початку визначають сценарій атаки, наприклад, це може бути зовнішній або внутрішній порушник. У випадку зовнішнього порушника ця атака буде відбуватися через мережу інтернет, там, де ціллю зловмисника може бути веб-сайт або якийсь онлайн-сервіс, також включаючи ще й мобільні додатки. У випадку внутрішнього зловмисника тут вже передбачається, що зловмисник має доступ до внутрішньої мережі, в нього є ціллю внутрішня інфраструктура, всі корпоративні сервіси, які там є, робочі станції користувачів і так далі.